І про ситуацію на фронті. Росіяни наступають на Авдіївському та Бахмутському напрямках. Водночас окупанти змушені оборонятись на Куп'янському, Лиманському, Новопавлівському, Запорізькому, Криворізькому та Херсонському напрямках. Наша авіація протягом поточної доби завдала 4 удари, 3 по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та 1 по позиції зенітного ракетного комплексу. Воїни ракетних військ і артилерії в той же час уразили район зосередження особового складу та ОВТ ворога і позицію ЗРК окупантів. Ворог продовжує зазнавати втрат.
Підтверджено ураження силами оборони живої сили та військової техніки противника за попередні дні. Так, в Луганській області уражено склад боєприпасів, близько 50 окупантів знищено та до 50 поранено. В Запорізькій області втрати ворога склали до 15 осіб вбитими та до 20 пораненими.